Мене звати Олесь Довгий, і окрім парламентської роботи я є автором ініціативи «РеабіЦентр», яка займається розширенням фізичних можливостей фізичної реабілітації в Україні. Як ви знаєте, в Україні сьогодні йде повномасштабна війна, і наслідком цього є сотні тисяч поранених військових, а також, на превеликий жаль, поранених цивільних. Військова травма має свою специфіку. Як правило, говорячи про бойову травму або про травму, яка отримана внаслідок взриву або внаслідок військових дій, в основному це політравма. Це одночасне враження кількох кінцівок або тканин. І коли Україна зіштовхнулася з тим, що ми маємо в рік сотні тисяч поранених, з якими потрібна специфічна допомога хірургів, а потім після хірургів політравми, а потім після цього якісна реабілітація, ми зіткнулися з тим, що в Україні, як і решта країнах Європи, які не готувались до повноцінної повномасштабної війни, не уявляли собі це можливим в 21 сторіччі, ми зіткнулися з величезним дефіцитом якісних центрів реабілітації, дефіцитом людського ресурсу. В першу чергу ми говоримо про лікарів, про фахівців з реабілітації і різних членів мультидисциплінарних команд по реабілітації, а також хірургів політравми. І зараз я хочу використати свою присутність тут як можливість звернутися з дуже конкретним зверненням і проханням до наших колег. Ми, працюючи сьогодні над проектом «РеабіЦентр» і створюючи простори з реабілітації, вже маємо стандартний, зрозумілий проект, який можна реалізовувати на базі тих лікарень, куди попадають військові і цивільні, найбільше військових і цивільних для хірургічного втручання і подальшої реабілітації внаслідок бойової травми.
У нас вже є стандартизоване розуміння того, як швидко побудувати цю реабілітацію, як наповнити її якісним сервісом і як передати її державі в управління і перейти до реалізації наступного проекту. У нас сьогодні є зібрані партнери, приватні партнери і кошти, які готові допомогти нам реалізувати таку кількість реабілітаційних центрів, яку нам вдасться наповнити складовою якісних реабілітологів, а також якісного новітнього сучасного реабілітаційного обладнання. Ми можемо зробити ремонт, ми можемо організувати весь процес, нам потрібна допомога, і вузьке місце є в освітніх програмах і стажуванні наших реабілітологів, а також в отриманні сучасного реабілітаційного обладнання. Тому моє звернення до вас сьогодні не лише як до колег і членів Європарламенту, але й як до людей, які безпосередньо мають дотичність до тих чи інших благодійних ініціатив. Можливо, кожен із вас має дотичність до фондів, які допомагають або хочуть допомогти Україні сьогодні в цей надскладний момент. Я після цього залишу всі свої реквізити для того, щоб якщо хтось із вас має можливість дружньої допомоги чи у вигляді стажування наших реабілітологів, фахівців з реабілітації, чи можливість надання гранду чи якісної новітньої техніки, апаратури з реабілітації, я буду вам дуже вдячний, тому що до кожної такої вашої допомоги ми зможемо долучити те, що в нас вже є, і кожен такий реабіцентр має пропускну здатність в більше ніж 1000 військових в рік. Також, не дивлячись на те, що я не є медиком, я маю честь представляти тут асоціацію, Всеукраїнську асоціацію хірургії, пошкоджень та реабілітації. Я є її віце-президентом і головою комітету з міжнародних зв'язків. Сьогодні тут я хочу сказати, що метою нашої асоціації, а одною з таких нагальних завдань, які ми ставимо перед собою, є відкриття в Україні сучасних центрів травми і Запровадження спеціальності хірурга політравми. Ми знаємо, що в Європі, в Великій Британії і в Америці існують центри травми, які націлені на боротьбу з політравмою. Так, звичайно, політравма в європейських країнах і в Америці це в основному це робота цих центрів направлена на травми, отримані внаслідок якихось складних ДТП, але логістика і спеціалісти, які працюють саме в цих центрах, є важливою компетенцією, якої сьогодні дуже не вистачає для України. Я буду дуже вдячний вам за можливість і надання допомоги в консультаційної у напрямку створення системи відкриття цих центрів травми. Я буду дуже вдячний вам за допомогу і надання консультацій у якнайшвидшому і якіснішому впровадженні цієї системи центру травми, а також хірургів з політравми, так, які зможуть отримати вашу компетенцію для того, щоб впроваджувати її сьогодні в Україні. Для мене дуже важливо, щоб ви знали, що я пишаюсь тим, що представляю європейську країну. Україна – це європейська країна. І велика кількість тих людей, які проходять реабілітацію, в результаті якісної реабілітації приймають рішення повертатись на фронт. Абсолютна більшість тих бійців, які отримали поранення сумісне з життям і які отримали якісну реабілітацію, повертаються на фронт для того, щоб захищати не лише український, але й європейський кордон. Тому надання якісної реабілітації, тому запровадження реабілітаційних центрів і відкриття цих реабілітаційних центрів, надання нам допомоги в технікою, обладнанням, а також можливістю якнайшвидшого і якіснішого освітніх програм, а також стажування наших реабілітологів і хірургів на базі ваших інститутів є спільним завданням України і Європейського Союзу, тому що це значить, чим краще ми налагодимо цю реабілітацію, тим міцніший буде наш з вами спільний фронт. І я буду дуже вдячний кожному із вас, якщо в результаті мого виступу я отримаю хоча б якісь контакти і додаткові можливості для відкриття додаткових центрів реабілітації і просування або можливості для стажування наших реабілітологів, а також хірургів, які працюють з політравмою. Я буду щиро вдячний вам за кожен такий контакт, за кожну можливість, і я вам обіцяю, що ми зробимо синергію і використаємо їх на благо безпеки Європейського Союзу і захисту європейських цінностей. Я вам дуже вдячний всім, хто нас вислухали, і особливо вдячний тим, хто в результаті зможуть нам допомогти. Дякую.